Друзі, вітаю! Сьогодні швиденько покажу вам ось такий бюджетний електровелосипед. Це новинка 2025 року від фірми Corso, це Corso RSM. Оновлений варіант із батареями, тут вже із моторколесом. Тут у нас встановлені батареї 48 вольт вже на 20 Ах, досить такі потужні, досить тривалий пробіг на них буде і 500 Вт мотор-колесо. Ось такий невеликий електровелосипед, бюджетний, він коштує 19 800 гривень. Що ми тут маємо? Колеса на 10 дюймів. Ось така корзина пластикова попереду. Діодна LED-лінза попереду. Все просто. Ззаді ми маємо на маятнику замок для замикання колеса заднього. Такі підніжки. Ось така спинка для пасажира. Це, ну, в принципі, воно зроблено так більш для дитини, якщо ви їздите з дитиною. Ну, тут попереду все по стандартному. Безключовий доступ є. Отака у нас приборна панель невеличка, що у нас тут показує швидкість, віртуальні передачі, індикатор заряду акумулятора, тут сигнал і перемикач швидкостей. Такий бюджетний електровелосипед, досить класно його буде використовувати в місті. Якщо хочете купити такий електровелосипед, друзі, ми знаходимось у місті Олександрії на вулиці Григорія Сокальського, 79. Або просто можете подзвонити мені, написати, я вам відповім. Бажаю здоров'я, друзі.